24-го на світанку було настільки тривожно, тому що у мене будильник був налаштований на 5:30, я мала їхати до лікаря свого дуже рано, а вона мене розбудила ще раніше. Я спросоння не зрозуміла, що відбувається. Моя лікар мені сказала, що почалася війна. І це було, я живу сама, і мені було дуже страшно в цей момент. І я не знала, про що думати. Я одразу перша думка була про те, що це ж зараз потрібно організувати роботу ще на сайті, і справді було дуже вже багато сповіщень. Ми не чергуємо вночі, наш сайт працює з 8 до 12, але іноді, звичайно, буває, що ми затримуємося, чи якщо якісь події, чергуємо. А тут уже переписка велася в чаті, і все було очевидно, зрозуміло. І насправді розгубленість була в першу чергу, тому що ніхто ж не знав, як діяти. Але у нас усе організовано дуже, практично ідеально в плані графіку робочого. І попри все, кожен знав, що йому робити. Там троє редакторів, які мали працювати вранці, вони вийшли на зміну, вони вже працювали, вже обговорювали події. І, в принципі, не сиділи, склавши руки, одразу розміщували новини. Ось це був такий ранок сумбурний, але він був доволі організований попри це. Взагалі-то перед війною у мене був намір переїхати в Одесу. Я майже вже прийняла це рішення, і оскільки ми все одно якийсь час працювали віддалено, це було моє особисте. І просто все настільки обнулилося, і я не знала, що робити, як мені діяти. Я мала спаковану валізу і рюкзак такий з усім необхідним. Я вирішила їхати, і я спустилася до метро, підійшла до метро «Оболонь», і стою і думаю, заходити туди чи не заходити. Постояла, ще були мої колеги теж, вони живуть на Оболоні, ми утрьох там зустрілися, причому так випадково майже. І ми постояли годину. І я вирішила повернутися все ж таки в квартиру. Але було настільки страшно, що в останній момент я вирішила, та ні, треба їхати, тому що я можу не виїхати. І в мене не було квитка, я не могла купити квиток, це нереально було. Вони з'являлися і зникали, і це було дуже складно. І розуміла, що чим більше часу я пробуду, тим менше шансів легко виїхати з Києва. Мені вдалося купити квиток на наступний день. Але я ось знаючи, що, можливо, не пустять, я не знала, як там буде, можливо, не пропустять з котом, в потяг чи в бомбосховище. Я вирішила подбати про свою кішку, одним словом, відвезла її там в одну сім'ю, до знайомих. Тому що намір був такий, на якийсь час. Не вірилося, що це затягнеться уже на 2 місяці. Я їхала з тим, що на декілька днів, на тиждень, і ось повернуся, зорганізую своє життя, свої справи, і так далі. І вже коли я подбала про неї, я взагалі забула вже про цю свою валізу. У мене був лише один рюкзак, як навіть не взяла робочий ноутбук. Ось лише ось поїхала з телефоном. В метро було вже дуже багато людей було, саме перебувало в цілях безпеки. І на вокзальній теж було надзвичайно багато. І от ще там це скупчення людей, воно також відчуття тривоги створює. І на вокзалі поїзди вже затримувалися на півгодини, на годину. І я простояла, я хотіла встигнути під потяг Інтерсіті до Львова який. І він затримувався там ще вже на півгодини, на 40 хвилин. І коли він приїхав, натовпи були настільки великі, а я ще хвилювалася, як же ж мене без квитка пропустять? Таке була думка. Бо в мене він там аж на наступний день. І навіть не виходили провідники. А я думаю, як же ж провідники не виходять, в кого я спитаю, чи я можу зайти. Але там про це взагалі не йшлося. І я поїхала на Львівщину. Але і на Львівщині, наприклад, не було ще там облаштовано, організовано якось цю систему сповіщення. І якби такий був дуже дивний стан, коли вже в Києві вже були там теж гуділи сирени.
Просто ще не було такого. Від того ще було більш тривожно, тому що ти не знаєш, якби потрібно в укриття, не потрібно в укриття, куди в укриття, в підвал ховатися чи як. І на початку теж було так, весь час тільки ж читаєш і слухаєш, і ну, вже орієнтуєшся на це. І я приїжджала у Львів декілька разів, і вже там так відчувала, теж, коли в безпечному начебто відносно місці, відносно, ось така тривога з'являється, відразу, ну, от мене вразило такі потоки людей і енергії такої, знаєте, зовсім не туристичної, ну, звичайно, що люди втікають від війни, і це дуже сильно відчувається. Це, звичайно, немає слів і немає, ну, просто хочеться справедливості і правосуддя. Ось. І ось цю ненависть спрямувати на конструктив, тому що якщо в ній жити, звичайно, ми руйнуємо перш за все себе. Тому я намагаюся, коли ось так наповнює ось такі відчуття, намагаюся просто працювати. І, в принципі, моя команда теж. З колегами, коли спілкуємося, ось на початку війни, просто люди працювали. От у нас був так графік сформований, я там його роблю раз на тиждень наперед. Але я закликала усіх, ну, при можливості відпочивати, відволікатися. Ну, хоч дивно звучить відволічись, і відволічись, і я розумію, що це нереально. І редактори, журналісти працювали понад норму, ну просто на якомусь адреналіні і просто щоб себе зайняти чимось. Ми на початку практично без вихідних працювали, і кожен підстраховував один одного. Коли хтось спускався в укриття, а там не було сирен, завжди, ну, повідомляли, зорганізовували так роботу. Ну, але в якийсь момент дійсно закінчується, ну, якби і сили, і з'являється виснаження. Ну, слава Богу, що, ну як слава Богу, ми вже звикли до того, що у нас війна, і, в принципі, вже кожен для себе якийсь ритм виробив і вчиться, так, і відпочивати, відволікатися. Мої особисті такі ритуали якісь.
Коли все було сумбурно, був хаос, а я зрозуміла, що мені потрібен цей, не знаю, ритуал, я не можу без нього вранці випити теплої води, як мінімум відчути, ну, себе. Або ж зробити зарядку, ну, тому що моє життя – це рух. Я щодня рухаюсь багато, рухаюсь багато, ну, я за правильний рух, ну, це моє здоров'я. І мені було важливо зробити зарядку, де б це не було, ну, в яких би я умовах не була. Чи я там в укритті, і мені потрібно 10 хвилин. І ось такі речі мені допомагають повертатися. Чи це розмова з рідними людьми. Коли відчуваю тривогу, телефоную, спілкуюся. Або ж дійсно там, ну, просто робота, поточна робота. Ну, багато чого вже на автоматі відбувається, бо за ці роки, ну, якби вже <laughs> звичні обов'язки. Але, звичайно, що багато чого нового, ну, з'явилося. І це теж досвід.